Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічі годинники від японського бренду LORUS. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових відео. Моделі відносяться до колекції LORUS Sports. На огляді циферблати чорного та синього кольору. Годинні індекси у вигляді великих арабських цифр білого кольору. Годинна та хвилинна стрілки великі за розміром і також білого кольору. Секундна стрілка виділена червоним або блакитним кольором. Хронограф запускаємо верхньою кнопкою. Відлік секунд на нижньому циферблаті. Лічильник хвилин біля дев'яти годин. Справа виділено двадцятичотиригодинний формат часу. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський калібр сейко хатори V D п'ятдесят три. Похибка ходу не перевищує двадцяти секунд на місяць. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. На ранті присутні насічки. Ця модель має чорне пі ві ді покриття. Діаметр корпуса сорок п'ять міліметрів. Комплектуються годинники сталевим браслетом з покриттям або без. Зручна застібка з кнопками. Задня кришка загвинчується. На ній бачимо логотип LORUS та характеристики. Коштують ці годинники по сто сорок доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!